Привіт! Я Люда, вихователька у садочку. Кожен день з дітлахами може виглядати по-різному. Хтось радісно розповідає про нову іграшку зі щенячого патруля, а інший сумує за лего, що лишилося в рідному місті. Комусь хочеться галасувати та гратися в крутих поліцейських, а когось можуть лякати гучні звуки, що нагадують обстріли. Деякі дітки не хочуть іти в укриття, а хтось із радістю складає речі в рюкзачок. Іноді я можу розгубитися, бо не знаю, як діяти за тих чи інших обставин, проте дуже переймаюся за кожну дитину. Тому хочу знати, як вихователям підтримувати себе та дітей у надзвичайних ситуаціях.
Це складне завдання, але знайти рішення реально. На безплатному курсі «Дивись, слухай, спрямовуй» ви навчитеся помічати та розуміти стан дітей, дослухатися до власних емоцій і підтримувати себе та оточення, щоб створювати для всіх діток комфортну і безпечну атмосферу. Приєднуйтеся до курсу «Виховуймо дітей щасливими».